У Тростянці проходять курси перукаря для жінок, які прагнуть опанувати нову професію та в майбутньому відкрити власну справу. Учасницями навчання стали 10 мешканок громади, серед них 3 мами дітей з інвалідністю. Для жінок це можливість здобути нові навички та отримати додатковий дохід.
Ну, так як я є мама дитини з інвалідністю, яка прив'язана до дитини 24 на 7, то хотілося б, звісно, реалізуватися, щоб був дополнительний доход. І я дуже вдячна і проєкту, і перукарю, який нас навчає.
Навчання проходить у практичному форматі загальною тривалістю 40 годин. Учасниці навчаються робити чоловічі та жіночі стрижки, зокрема каскад і короткі стрижки, а також створювати прості зачіски.
Я хочу втілити свою мрію перукаря, і по закінченню курсу я отримую сертифікат для подальшої праці.
Навчання проводить майстер-перукар Вікторія із понад 20-річним досвідом роботи у цій сфері.
Навчалася я спочатку в Сумському ліцеї сферу послуг, потім підвищувала свою кваліфікацію в місті Києві, де працювала в салоні «Болівуд». Також запрошували бути технологом різних брендів. Мені моя справа дуже подобається. Подобається, як дівчата сприймають інформацію, як до них доходить дана тема, як проходять зачіски, стрижки, це їм до вподоби.
Одна з учасниць курсу, Євгенія, вже здійснює свою мрію. Після завершення навчання вона планує подаватися на грантову заявку та започатковувати власну справу.
Плануємо розвивати наш бізнес, плануємо цей світ робити кращим. Дякуємо за таку можливість Хаб Вона. Дякуємо нашій помічниці, яка нам допомагає в написанні гранту. І в подальшому є перспективи, що мінімум дві учасниці точно будуть відкривати власну справу. А як мінімум 8 чоловік зможуть постригти чоловіка або дитину вдома та зробити себе краще.
Курси перукаря стали для жінок можливістю змінити своє життя, отримати професійні навички та впевненість у власних силах. Проєкт «Хаб Вона» реалізується фондом ООН у галузі народонаселення UNFPA за фінансової підтримки Данії. Імплементуючий партнер проєкту – благодійний фонд «Рокада».